Наступна головоломка. У нас є така рівність. 7 помножити на 5 дорівнює 48 додати 2. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти. Так і дорослі, і усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконати, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 7 помножити на 6 буде 42, 40 додати 2 буде 42. Отже. 42 дорівнює 42. Наша рівність вірна. Задачку виконано, головоломка вирішена.